А скільки крові на цій машині?
Невідомо.
Кстати, класна, класна штука, вибіг, накидав і відпрацьовуємо і по тапкам. Пане президент, нам дали.
Президент, нас послали без Б К.
Нас без зброї з одним ПМом відправили на фронт.
Нас папу. З одне, блядь, пижуєш сірку, трамбуєш туди, потом, потом береш навіть кусочок електрода туди забиваєш, і воно як пих, як дасть в голову.
А яка прицільність по тому, по Т Т Х? Ну, плюс-мінус, знаєш, там є відхилення, да.
Е, покриття площі чотириста на чотириста метрів щось виходить, і відхилення нормальне до чотирьохсот метрів, якщо не помиляюсь, десь так.
До чотирьохсот, да?
Так, ну, ну, тобто від, від нього стріляється п'ять пристрілочних, від нього коригується і тоді кидається решта пакета.
А от диви, наприклад, якщо ти знаходишся в окопі, да? І от десь ти посередині <laughs> дії ураження е, граду. Який в тебе шанс вижити взагалі?
Ні, в окопі шанс досить великий, град він більше застосовується проти великих скупчень піхоти або техніки.
Ага.
Ну, я тобі відкрию секрет, я в п'ятнадцятому вижив від града, він е, від мене метрів двадцять, прильот був, у мене осколки града в бідрі, і, ну, чотири операції, нормально вижив.
Ага.
Саме, сама фішка в тому, що у нього осколки розлітаються, ну, під градусом, і тому якщо ти навіть не в окопі, а якщо ти впадеш просто е, на асфальт, в тебе є шанси, що ти виживеш.
Просто якщо падаєш на асфальт.
Да.
Ага. Ну, нормально. Нормально лайфхак. А спочатку перший постріл йде пристрілочний, так?
Так.
Є п'ять пристрілочних, а після того можна туди класти весь пакет.
Так.
Воно спочатку е, все, все по рівнях, по квадранту вивіряється, після того там є така штука, як стопора. Стопора — це така штука, яка тримає РС-ки в трубах, і стопора так само впливають на переліт, недоліт. Після того буде весь пакет розряджатися, вставлятись туди спеціальний ключ, і потім ще з сорока стопорами треба буде їбатись.
Тобто ви ще й...
Я, я зрозумів, я зрозумів тільки слово їбатись.
Тобто в нас сьогодні день сексуальний.
Все.
Е, ти повинен був ще зрозуміти, витягуватися будуть карандаші все ж таки.
Да.
Ти так, ти, ти так на це розраховував, і вони будуть витягуватись, звісно.
Да?
Так, ми навіть там щось намалюємо.
Да, якщо є фломастер чорний, понаписуємо всяку фігню.
Да? О! О, в мене є, до речі.
А, ну все. Але у нас нема скільки Б К, щоб ми розмінювали, і у нас нема скільки часу. Тобто п'ять пристрілочних нас контрбатарейка вичислить і вдари. Нам чому була поспішка? Нам було терміново відстрілятись і уйти з позиції. Тобто на все про все у нас є дванадцять хвилин від першого пострілу. Тобто пристрілочний, подивились, вирахували, потім випустили е, рештку і швидко треба уїхати, бо через дванадцять хвилин вже прилетить.
Угу. А взагалі, які, який шанс от того, що, наприклад, дрон може змалювати?
Сто процентів.
Просто.
Орлан може змалювати.
Звісно.
Ні, ну я маю на увазі, от, наприклад, зараз дрон нас може змалювати, типу.
Да, прямо зараз, якщо буде летіти якась е, ця дрянь, е, вона нас змалює і все, і накриють. А гради, я тобі скажу, це в пріоритеті. А тим паче, ну, подивись на розмір цієї машини. І це, це каратиш. Е, інша, у нас два каратиша із серії кразів і два длинних, які по дванадцять метрів.
А ти спочатку був мінометником, потім було Д сорок чотири, це вісімдесят п'ятий калібр.
Е, дивись, мінометка вісімдесят других, потім е, окремий підрозділ е, мінометний швидкого реагування, це на БТРах, це е, О З С П «Азов». шістдесяті міномети, в, потім їх по батам розкидали, потім мав відношення до дронів, дрони камікадзе, я маю до них пряме відношення на початку, але це вже інша історія, колись я про це книжку напишу.
Ага.
То в артилерії я ніколи не був артилеристом, я завжди був навіть з мінометом і в піхоті. От якщо Юрчик був в артилерії, то я в артилерії не був. Для мене артилерія взагалі почалась з червня місяця цього ро-, минулого року, коли мені запропонували створити Д сорок чотири. І це почалась для мене артилерія. Потім, да, успішний проєкт Д сорок чотири. І, і я просто отак от бігаю, чотири міномета хуярю постійно.
Така карусель, да?
Гарна батарея, від якої я досі захоплююсь, вони щас так дуже гарно працюють.
А яка взагалі відстань роботи?
А у нас щас кара-, каратиші, це п'ятнадцять кілометрів максималка, тобто работать ми можемо дев'ять, дев'ять, десять кілометрів ми працюємо.
Ні, в нас не кара... дев'ять десять, десь так.
Тому у нас в машинах ПНВшки, все це робиться тихенько, на холостому ходу, заздалегідь. Ну, там ці, ціла така історія, повземо, відпрацьовуємо і по тапкам.
Ага. Угу. <laughs> А Б М двадцять один це град? Б М П <laughs> двадцять один. <laughs> А, да, з одної відомої пісні.
Ні, це з одної відомої пісні.
А потім Б М, Б М двадцять сім Смерч? Чи ура, там ураган, да? Смерч.
Ну, щось типу того, я не пам'ятаю, якщо чесно.
А, ну ладно, тоді
Слушай,
Ну, ну,
виріжемо це.
взагалі, вза-, вза-, взагалі-то навіть ця машина називається якось трохи по-іншому, але...
ну там написано Б М двадцять один все одно.
Да, написано, ну, установка як на БМ-ки, написано Б М двадцять один, але я дивився в мануалі, вона трошки по-іншому називається, але про це мені ніхто навіть іще не зміг відповісти на це питання, навіть в Шепетівці.
Ага.
Там, де їх робили. А ми
А ми минулого, минулого разу говорили про вампіри. Що, що ідеальна вообще машина була.
чекаємо, сподіваємось, візуалізуємо.
Да.
Ну.
А, а, чим, а чим вампіри краще?
Вампір він краще тільки тим, що ну, він на базі Татри, умовно, яка ніби надійніша.
Можна я, я скажу без матюків спробую? Ну, це не совєтська дроч. А совєтська, ну навіть цей КрАЗ, е, совєтські крази, вони були універсальні, е, вони були, в- е, ска- скажімо так, е, вони не ламались нічого. Ці, ну, вони зроблені наспіх під час війни, вони сипляться. Ну, на самом деле, все рівно це совєтська фігня, навіть якщо вона робилась в Україні. Вона завжди ламається, вона завжди тече, вона ненадійна взагалі. Вампір, він надійний, він більш точний, у нього вже наведення, на вампірі не потрібна навіть вже бусоль.
А, а, а як нам водиться?
А там уже все, е, да, да, стоїть, да, да, да.
Комп'ютер? Просто точку ставив? Все. Нормально.
Да, вони класні їздити на параді, да, мощь, да, у них прохідність класна, але вони можуть вийти із ладу при любій такій ситуації, при котрій ти не очікуєш.
А це машина виключно була зроблена для параду, да?
Ну, воно так виглядало.
Підозрюю, що так.
Ну, ніхто не розраховував на таку повномасштабку і робили якусь серію машин, просто щоб показати, от ми їх робимо.
Ну, і дивись, різниця навіть е, між Уралом. Ну, у Урала от десь касету заряджати треба на отакой, на отакому рівні. А тут, дивись, це треба двохметрових е, людей, щоб хоч би е, заряджати е, ці машини.
Ага.
Тобто, ну, вона велика, незручна, ну, вона мощна і крута. Тобто, да, в мене є до неї претензії, але я від неї кайфую.
Угу. Так як бачу цей, е, змальовує картинку Орлан, то воно може подумати, що це Хаймерс стоїть, типу.
Ні, не подумаю.
Та я думаю, що ні, вони точно змальовують.
Да, вони змальовують точно, вплоть до е,
За...
В Орлана краща камера, ніж в тебе на айфоні.
моделі машини.
Так?
Да. Тому. Хоча, бачиш, по дерев'яним Хаймерсам вже стріляли.
Угу. І на, на другий поверх там, пам'ятаєш, тоді прилітало.
І по...
А є оця теза, що сто двадцять другий е, калібр вже закінчується і у нас, і у них, і взагалі в світі.
Ну, дійсно, в Україні його утилізували при Я- при Януковичі, і його утилізовували в таких шв- швидкостях, мегашвидкостях. Е, Але, ну, скажімо так, не для преси, мабуть, скажу, що ми недавно, м, коли під, під Ніколаєвом були бої, е, взяли склад під, під землею, дуже гарний склад підарського Б К, і нам хватить його всерйоз і надовго.
Як, знаєш, оці, типу, відео, що знімають. Нас е, без бекапу.
<laughs> Послали.
Пане президенте, да?
Пане президент, нам дали!
Нас послали без Б К.
Нас без зброї з одним ПМом відправили на фронт.
Нас послали! З одне... Блядь, скажи, скільки тобі дали патронів на П М?
Мені дали вісім патронів, і там написано «Форт».
Не пизди, то тобі дав командир. Тобі командир дав їх, тобі ні жодного не дали, не бреши.
Наскільки зменшилось зараз от, використання градів у, у русаків?
А у них, до речі, теж зменшилось, і процентів на шістдесят, мабуть, зменшилось. Тому що в началі війни вони градами крили просто, е, навіть, та навіть в цій каденції війни вони гектарами просто крили, а зараз, ні, вони кожен день працюють градами, але не так, як раніше.
Угу.
Але загалом, якщо в них раніше була перевага в артилерії один до семи, то зараз десь тільки один до трьох.
Наскільки от на Р С З В бути, ну, є небезпека? Ну, типу, звичайно, що вона є.
Е, є, є небезпека, дивись, е, в тому-то і вся фішка, якщо е, Орлан, наприклад, бачить машини, і в цій колоні буде або взагалі їхати град, град в пріоритеті. Тобто навіть бензовоз не будуть взривати, будуть взривати град. Град б'ється в першу чергу.
Ага.
А ти слышиш, мопед гудить?
О. <laughs> Та ні.
То Сузукі Джорно.
Я не боюсь. А там той самий калібр, да? У вампірів?
Та, та, там сама БМ-ка, просто вона на базі е, іншої машини, вона більш усовершенствована.
Той самий, все то ж саме.
Ну, це знаєш, як «Жигулі» зроблені в Тольятті і «Жигулі» зроблені в Совєтському Союзі.
Угу. Угу.
Оце тобі ідеальне порівняння.
Ага.
А я мріяв колись, був я взводним мінометів в шістнадцятому році, я такий мріяв про батарею градів. От якби...
Мрії, мрії здійснюються.
Ага.
Він сьогодні командир батареї «Градів».
А ти теж, ти був мінометником, потім був...
Я пройшов всі калібри від шістдесятого до сто двадцять другого. От, єдине, що я на цьому шляху пропустив самохідну артилерію, щоб з нею попрацював. Потім би в'їбав би трошки з якогось смерча або урагана, а там можна і в ракетні війська.
А який взагалі, коротше, ефект від роботи от градів?
Ну, тобто, якщо якась автомобільна або слабоброньована техніка, є велика ймовірність її ураження. Ми там, можливо, вразили якийсь склад з Б К, бо він досить класно горів. Він спочатку...
Да, і різні кольори були.
Він спочатку горів чорним, ніби Папа Римський помер, а потім білим, ніби обрали нового. Я просто люблю от з таких всяких калібрів працювати, бо воно горить, люди метушаться, пожарки приїжджають, а я що? А я стою, сміюсь, мені нравиться. По вартості снаряда, отак от в'їбати в нікуди градом, то то ж саме, що крузак новий розхуярити.
Да, сто двадцять тисяч положив там десь в пісок, мол, втопив на.
сто в ноль поставити зараз то в ноль.
Да.
Оця от конструкція, вона простіша, ніж якась там гармата з цим замковим принципом. Просто іде замикання, і від замикання воно вилітає. Тож намальований ланцюг стрільби, що за чим іде.
Отам, да?
Да, табличка.
Так, йдемо, я тобі покажу.
Яка перша, яка вилітає, яка друга.
Бачиш, тут е, в порядку показує перша, друга, третя, четверта. Ну, тобто воно так придумано для того, щоб зменшити розхитування пакета і тримати баланс.
Взагалі, оця зона квадрат ураження, він який?
В, в ідеалі, звісно, чотириста на чотириста.
чотириста метрів.
От, за книжкою. По факту буває по-іншому, тому що на максимальній висоті, куди воно все піднімається, може бути інша швидкість вітру. Дивись, в сто двадцятки умовний розльот уламків двісті метрів, по факту хуйня все.
Угу.
Ну, так само, як вісімдесят двойки, тобто там так само розліт уламків п'ятдесят-сто метрів, по факту двадцять метрів від мене в'їбала вісімдесят двойка, мене нічого не заділо. Ну, таке собі. Відкривається оцей пульт. На ньому можна як вручну виставити кількість пострілів, так і автоматично. Коли стріляють вручну, переважно беруть паузу в секунду для того, щоб зменшувати розхитування пакету.
Це сама кнопочка для стрільби. Це автоматично тут, бачиш, стоїть зараз скільки там, п'ять сім вистрілів. Можна поставити до кінця сорок. Тобто ти ставиш, нажимаєш кнопочку і воно пішло працювати. Ще повинен бути ключик. Без ключа.
Командира.
Да, ключ у командира машини. Тому зараз, як би ми не хотіли, ми не зможемо без командира вистрілити. Повинен ключ. Це знаєш, як в раді в ядерних этих.
Є тут така штука, яка дуже допомагає навіднику, називається вона електроприводом. В машині переключається зусилля на генератор, включаються оці дві прекрасні кнопочки, і тоді крутилками пакет довертається в потрібні сторони. Якщо електропривід часом наїбнеться, доведеться крутити цим колесом, і займе така наводка хвилин двадцять.
А ну, пацани, підтримуємо. Підтримуємо. Так, стоп. Стоп, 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 держим. Э, прием посылок согласно купленным билетам. Пиздец, это ж надо такое придумать.
Так, щас сфоткаю.
Итак, с боевым крещением.